В Ужгороді на засіданні протиепідемічної комісії розглянули ситуацію із захворюваністю на скарлатину. Із початку дві тисячі двадцять третього медики фіксують підвищення захворюваності. За січень-березень цю інфекційну хворобу діагностували у шістдесяти п'яти дітей, із яких тридцять двоє школярі та тридцять одне дошкільня. В умовах воєнного стану, коли діти перебувають в укриттях під час тривог, поширення збудника інфекції відбувається неконтрольовано і стрімко, зазначають фахівці. На скарлатину найчастіше хворіють діти віком від одного до дев'яти років. Лікування триває до трьох тижнів. Після одужання в них формується пожиттєвий імунітет, водночас щеплення від скарлатини немає.
На комісія, з'ясувавши, протестувавши всі показники, прийшла до висновку, що треба, звичайно, посилити деякі протиепідемічні заходи. Рекомендовано обов'язковий карантин, це є сім днів. Це онлайн навчання якогось окремого класу, ну, не всієї школи. За, виходячи з того, де оці випадки є. Да? От, на сім днів цього достатньо, щоб перервати оцю протиепідемічний ланцюг.